Що ти тут робиш так пізно?
Кур'єрська доставка приніс тобі половинку свого серця. Хотілося тебе побачити, поцілувати перед сном.
Так. Як ти сюди зайшов?
Я відкрию тобі цю таємницю. Я зайшов сюди через прохідну.
Що ти черговому сказав?
Сказав, що перевелись чоловіки, які лазять у вікно до своїх коханих. Спитав, чи може позичити мені шнурок.
Ну, я серйозно. Ну, я ж тебе просила, щоб ніхто в академії не дізнався про наші стосунки. А ти взяв і приперся в гуртожиток для дівчат.
Не переживай, мене ніхто не бачив. Я прийшов непомітно. А тут нас так точно разом ніхто не застукає. Хоча ні, ото й може не здати. Очі у нього дуже красиво підозрілі.
Все, йди. Але так, щоб тебе ніхто не побачив.
Yes, ma'am. Я буду невидимою невидимкою.
Ключ, я закрила двері.
Добраніч.
Я знаю кожного на цьому районі. Я став дорослим на шкільному стадіоні. Перший алкоголь, дешевий нікотин. Добрі діти з небагатих родин. Взуття для бійок, переможні рінгтони. Діти вчаться захищати кордони. Знають всі розклади, маршрути і режими. І те, як потрібно говорити з чужими. Ей, чужий, ти ж ніколи тут не жив. Ти був чужим і залишишся чужим. Вдома перед мамкою будеш великим, а звідси вали, тебе ніхто сюди не кликав.
Не поняла.
Ну, що це ти робиш в жіночому гуртожитку?
Та треба Оксані Ігорівні книжку віддати.
А вчора ввечері чого приходив? Я бачила, як ти виходив з гуртожитку.
Позичити книжку.
Угу. Думаєш, я не догадуюсь, чого ти до Оксани бігаєш? До хама надушився.
Е, добре, признаюсь. Я ходжу до Оксани Ігорівни на прийом як до спеціаліста по психології.
Угу. Я ж кажу, мутите.
Ні-ні-ні, між нами стосунки суто лікар-пацієнт.
Мене ваші рольові ігри не цікавлять. А про твої візити в дівочий гуртожиток я обов'язково повідомлю керівництво академії. І нехай вони самі з тобою розбираються.
У мене складна хвороба.
Що?
Маніпулятивно-токсичний булінговий вайб четвертої стадії.
Щось я про таке не чула.
Це новий штам. Самі розумієте, з нашою екологією постійно якісь нові зарази, і лікування дуже дороге, шансів вижити мало. Тому сеанси у Оксани Ігорівни мені допомагають жити з цим і допомагають боротися з цим. Я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Але я, я все розумію. Правила в академії для всіх однакові, тому я більше сюди ні ногою.
Та ти чого ж ти сразу не сказав? Ти проходь, а я нікому нічого про тебе не скажу.
Дякую.
Угу.
Просто хотів тебе побачити. Ми ж цілий день будемо грати роль, ніби ми чужі один одному люди. До речі, організував тобі сніданок майже в ліжку. <laughs>
Андрій, мені дуже приємна твоя турбота, я це дуже ціную, але це все небезпечно.
Та перестань. Я знаю сотню способів, як пройти через чергову, як сюди зайти. І сотню способів, як непомітно звідси вийти. Кава повинна бути чорною, як пекло, солодкою, як кохання.
Давай, будь ласка, без цих покаперських штучок, бо мене це нервує.
Ну, це не я, це по бажанню так написано.
Дякую.
Курсанти, щоб це було в останній раз. Головне – це дисципліна, самоконтроль. Зрозумів? Вільний.
Я скучила.
Ти збожеволіла чи що? Нас тут усі бачать.
А що, кримінальний кодекс змінили? Що за стаття, коли хтось бачить доньку та батька разом?
Стаття двадцять сьома, частина перша. Згідно закону, я не маю права мати в прямому підпорядкуванні близьких осіб. Пояснюю, я не можу працювати в одній академії з власною дочкою.
Бачитися поза академією закон дозволяє? Скільки за це дають? десять чи п'ятнадцять років?
Я прошу тебе, не починай.
Ну, серйозно, ми працюємо з тобою в одному закладі, а таке відчуття, наче на різних полюсах. Я хочу з тобою бачитися. Давай в ресторан сходимо, я пригощаю.
Добре, це чудова ідея. Давай іншим разом. Вибач, але в мене ой, скільки роботи. І ректор всіх збирає, ну, повний завал. Пробач.
Я цю фразу чула все своє дитинство. Нічого не змінилося. Стабільність.
Так, мені час. Оксана, я просто я благаю тебе, щоб про нас ніхто нічого не дізнався. Дякую.
Хочу усім подякувати за проведену толоку. Молодці. Гарно все поприбирали. Надіюсь, Іван Ростиславович теж колись приєднається до нашого колективу.
Угу. Скоріше київське «Динамо» виграє Лігу чемпіонів.
Я фанат Хмельницького Поділля.
Так, <clears throat> тепер до важливих питань. Через певний минулий інцидент до нас їде повноцінна перевірка з Києва. Ігор Миронович, я прошу вас проконтролювати їх поселення та харчування.
Прийнято.
Наталя Олегівна, за вами організація контрольних тестів.
Так.
Комісія хоче перевірити рівень знань наших курсантів.
Організуємо.
Дякую. Знайдуть недоліки, будемо виправляти. Але я впевнений, що ми підтвердимо наш високий рівень.
<clears throat> Тоді на всякий випадок попросіть декого, щоб чийсь оригінальний підхід до навчання не приніс академії репутаційних втрат.
Миронович, чув? Треба бути чемним хлопчиком.
Дуже смішно.
Іване Ростиславовичу, я маю надію, що ви поставитесь до приїзду комісії з усією серйозністю.
Роман Олександрович, серйозність – це моє друге ім'я.
Іване Ростиславовичу, я не жартую.
Дозвольте.
Дозволяю. Дякую.
Приїзд комісії – це завжди стрес для викладачів. От, наприклад, Криницький. Ніхто не знає, як приїзд комісії вплине на його емоційний стан.
Комісія не має ніякого відношення до його поведінки. Він був завжди такий.
Бачите, у вас також є зайва знервованість.
У мене? Я абсолютно спокійна.
Ну, а проректор Якимів? Він же як цей кактус. Виглядає не дуже і спить, напевно, погано.
Яким я б трудоголік? Завжди горить роботою.
От я про це. А моя робота – це забезпечувати викладачам морально стійкий психологічний стан. От якби можна було з ними з усіма поспілкуватися.
Ну, так поспілкуйтесь. Я ж не проти.
Більшість з них придумають відмазки і не прийдуть. Той самий Якимів прикриється роботою. От якби від керівництва прийшло відповідне розпорядження про обов'язковий прихід до психолога.
Добре. Я дам відповідне розпорядження.
Дякую. До побачення. Заходьте. Ой, дякую, мене вже чисто.
Та я можу там, де чисто зробити ще чистіше. Але я до вас прийшла з іншого приводу. Оксано, кинь пару гривень. На хорошу справу. Він мені все розказав.
Що саме він вам розказав?
Що у нього дуже складна хвороба. Якийсь там булінг-вайб, четверта стадія, і що він ходить до тебе за психологічною підтримкою. Ну, от я й вирішила зробити збір коштів по академії. З миру по нитці, як то кажуть, і допомогти Андрію.
Не треба нічого вже збирати. Андрій повністю здоровий. Там якась помилка з аналізами.
Точно?
Точно. Інформація перевірена.
Ой, ой, слава Богу! Я ж, я ж всю ніч за Андрія молилася.
Ой.
І Бог почув мої молитви.
Ну, добре, що все добре.
Ох, ці ж лікарі, на них треба скаржитись. Понакупляють дипломів, потім людям життя псують. О, Ірочка! Алло, слухай, я тобі щас таке розкажи, впадеш просто.
Фу, прикинь, мене чуть прибиральниця не спалила. <laughs> Але я феноменально відмазався. Добре, що ходив у гурток по акторській майстерності в школі.
Молодець, хочеш яблуко?
Давай.
Курсант Абрамчук, можна вас на хвилинку?
Ну, не відволікаю.
Ти, головне, не переживай. Я зв'язалася з лікарнею. Тобою займуться найкращі світила медицини. Булінг і вайб – це не вирок. Це лікується. Головне – боротись.
Оксана, ну що я мав сказати?
Твоя брехня зайшла занадто далеко. Тютя Стефа вже почала збір на твоє лікування. Якби я її не зупинила, то про твою хворобу дізналися би всі, почали б копати і дізналися, що ти ходиш до мене.
Пробач, будь ласка. Я просто хотів, щоб ми частіше бачились.
Я також хочу, ну просто давай домовимось. Ти не будеш ходити до мене в гуртожиток. Нам треба бути обережним. Обіцяєш?
Даю слово.
Так.
Ау.
Да, жорстко у нас з тобою, конечно.
Та. Ти що, підслуховував?
Та ну, у мене телефон розрядився.
Жесть. Оксана щось боїться, що нас запалять, що ми зустрічаємось. При людях не цілують, в гуртожиток не приходять.
Блін, ти що реально не відстрілюєш, на що ти намікаєш?
Що думаєш, вони круті?
Та ну не накручуй себе. Ну, Оксані просто не цікаві ці встрічалки. Що у вас тут? Аудиторія, кабінет і столовка.
Та я думаю, вона б мені сказала.
Дівчата ніколи прямо не говорять. Вони завжди намікають. У мене з Марічкою була похожа тема. Зводи її в ресторан або там на дискотеку.
Пане молодший сержант, організуйте вихід з академії.
Ти ж сьогодні зранку брав дозвіл. За каву бігав.
Ну, а як мені замовити столик в ресторані на вихідних? Ну, ну, будь другом.
Добре.
Уявляєте, в мене місце в потязі було на верхній поличці, і заходить жіночка десь сорок, може сорок п'ять кілограмів. Подивилася на мене, оцінила, перехрестилася і каже: давайте я поїду на верхній поличці, а ви на нижній. І я погодився, але тепер мене це мучить.
Не переживайте. Це був її інстинкт самозбереження.
А.
Дякую, що прийшли.
І я вам дякую.
Угу. Покличте, будь ласка, наступного.
Угу. Ігор Миронович, можете заходити.
Що за цирк? До нас перевірка йде. А тут якась обов'язкова психологічна допомога.
Так, це вказівка керівництва. Кожен викладач повинен зняти стрес. Сідай.
У мене немає ніякого стресу, у мене часу немає. Мені працювати потрібно.
Угу, мені теж, я розумію. От, працюємо, це моя робота.
Такого у нас ніколи не було.
Не було, бо це придумала я.
Ти? Навіщо?
Бо я хочу хоч раз з тобою нормально поговорити. Ти ж мене уникаєш. А я скучила.
Пробач. Але ж
Я знаю, робота, перевірка, робота.
давай ввечері кудись сходимо разом. М?
Куди?
В ресторан.
Обіцяєш?
Слово офіцера.
Mm-hmm.
Оксано, припини.
Будь ласка, ваші страви вже готуються.
Дякую.
Пам'ятаєш, як я тобі колись в дитинстві сніданок готувала?
Таке не забудеш.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я хочу замовити столик на двох.
На коли?
Я ніколи не забуду, як я кашу не хотіла їсти, а ти придумував усілякі способи, як мене нагодувати.
Міжгалактичний зорехід Оксана відправляється в космічну подорож. Дозвольте до заправку.
То ви можете самі обрати столик, який вам сподобається. Можете прийти до зали.
Хвилинку. Алло? Так. Зараз буду.
Ти куди?
Бійка в академії.
Я не думаю, що там Джошуа з Усіком б'ється, якось і без тебе справляться.
Сонечко, зрозумій, я мушу бігти.
Ми тільки прийшли.
Пробач. Ми ще не до ужину. Пробач. Я розрахуюся.
С стабільність.
No joke, cause I've been all about business. I'm chosen, ain't tryna forget, I'ma go all the way. Never regret what I made. I really go hard in this game and I gotta maintain. I want my life to be changed. Take care of family, might just. No joke, cause I've been all about business. I'm chosen, ain't tryna forget, I'ma go all the way. Never.
І пиріжечок починає падати і починає пищати, як суслик. І ми всі знімаємо просто.
Привіт.
Потім він намагається встати, типу, і він намагається вирватися, а собака не дає, вона його тягне і тягне, і тягне, і він просто як червоний, як помідор. І ми, ми, ми ніхто йому не можемо допомогти, тому що ми просто всі самі валяємося від сміху. Так от, а є ще одна історія, як ми... Секунду. Як ми в лісі були.
Мої сенси викладачам явно пішли на користь. Правда, не всі прийшли.
Криницький.
Звідки ви знаєте?
Досвід.
Мені здається, що між Криницьким та його групою є певне напруження.
А, не напевно, а точно. У Криницького напруження у всьому, чого він торкається.
Я говорила з його групою, і не всі справляються з цим навантаженням. Наприклад, Іванченко або Андрій Абрамчук. Я б хотіла би з ними ще раз поговорити.
А чи не забагато психологічних розмов?
Ну, мені не важко. Я хоч і новенька, але мені б хотілося більше приносити користі академії.
Ти нагадуєш мене, коли я тільки сюди прийшла. Теж була така активна. Добре, я дам відповідне розпорядження.
Дякую вам дуже. До побачення.
Я в школі купував булочку, і мені дали забагато решти. А я не зізнався. Мучить мене досі.
Це не твоя вина. Ти можеш уже йти.
А ще на відпочинку в Туреччині я вирішив особисто перевірити, чи міняє вода в басейні колір.
Петро, у мене ще є інші курсанти. Покличте, будь ласка, наступного.
Не міняє. Зовсім. А ще
Добрий день, Оксана Ігорівна. Скарг нарікань немає, психіка не турбує. До побачення.
Ні, почекай, просто так ти не підеш. У мене є дозвіл від керівництва на розмову з тобою. Що відбувається? Що за ігнор?
А що ти хотіла? Думала, Андрійчик буде з тобою бігати, а сама паралельно кар'єру замутиш?
О, Господи, ти почав рандомні слова в речення складати. Я нічого не зрозуміла.
Ех, я бачу тебе в ресторані з якими. А чого так слабо? Проректор якось дрібно. Треба було ректора замолодити. Він, папік, посолідніше буде. Браво! Вона ще рже мені в обличчя.
Пробач. Я просто, ну пробач, будь ласка, ну я просто не, не стрималася. Я, яким він мені ніякий не папік. Він мій рідний батько.
Як батько?
Я працюю в академії під прізвищем мами, а він боїться, що якщо дізнається, що ми родичі, то його звинуватять в порушенні антикорупційного законодавства.
Капець.
Ну і саме тому ми з ними зустрічалися в цьому ресторані, щоб ніхто нас з академії не побачив.
Боже, я себе вже так накрутив. Пробач мене, будь ласка. Я все тупо, як малолетка повів.
Я сподіваюся, що ти не здасиш мене і Якиміва за корупцію.
Але я вимагатиму найбільший хабар.
О, ні.
згадав, мені дали горішки для білочки, а я їх сам з'їв. Мене то так сильно мучить, бідна білочка іноді навіть до мене в снах приходить. Так.
Алло. Служба доставки? Я можу замовити торт.
Ну, от.
Ну, добраніч.
Добраніч. Дякую, що привів.
Ніяких поцілунків, щоб ніхто нічого не дізнався, я пам'ятаю. Ти змінила свою думку, і ми тепер можемо зустрічатись відкрито?
Ні, просто я подивилась по сторонах, нікого не було. На добраніч.